Коротше, сьогодні прийшла посилка, нам бабуся придбала і інше. Потримайте, я хочу показати. Перше, да, тетя Наталі таке. Тут щербет такий великий. Далі халва і ще одна халва.
Халва!
Та зачекай, десь покажу. Вот дві халви. І тут настає солодощі. Оце все солодке. Ну, це горіхи, теж корисно грецьке. Так, потримайте телефон.
Угу.
Зараз будемо висипати. Ні, печення буде в цьому миску.
Нянька, печенье буде кришитися.
О! Лише це.
Там даже більше конфет, чим я представляв.
А це ж шоколадка.
Сюди це нам. О, дивіться, зачекайте, все сюди.
Там більше конфет. Раз. Анка, даже одної миски не хватить невелика. Треба більше.
Та я знаю.
Це так багато.
Дякуємо бабусі.
Ага.
Ага.
Там, да.
Ну да.
Тетя Наталя.
Анка, там більше сливка. Ну як більше, менше. Все рівно. Тут куча.
Нічого собі. І дивіться зараз.
Дімон завтра прийде, о, ми будемо це все жрати.
А якщо щось, Дімон теж веде свій канал Діма Кідмо.
Тільки в нього більше лайків, ніж у Аньки.
Ой.
сімдесят шість лайків або навіть більше.
То давайте нас заженемо і поставимо тут хоча б п'ятдесят лайків. Я буду дуже рада.
Або п'ятсот можна.
Мільярд. Ще мільйонів. Не важко.
Або можна і тисячу.
Вот, це дуже багато конфет. Стільки.
Вони навіть розсипаються.
О.
Шоколадки дві українських.
Угу.
Во.
Вот тут.
Ага.
Давайте інше, дайте інше пакет солодке.
Да, давайте.
Можна одну?
Поки що ні.
Не, поки що ні.
Вона так смачно виглядає.
Так, е, ну це поки що тут покладемо.
Це потрібна нам друга тарілка, тому що тут дуже багато. Треба ще пару взяти.
Да, зупини. Це я розірвала другий пакет. Тут є українські сладості і вафлі. Це від е, тьоті та Наталі. Наталі Високої.
О, шоколадка.
Шоколадка моя любима горіхова.
Кожному по одній, але мені черця.
Я це хочу!
Яка ще одна?
Я не знаю,
О, клас.
По одній.
що це, але я хочу попробувати.
Не по одній.
Я це хочу попробувати.
Вот, куча вафлів, таких всяких твікс.
Кстати, я оце дуже хочу попробувати.
А там знімай. Дякуємо, да.
Але я не знаю, що це.
Вау, які прикольні. Я дякую всім, хто передавав. Я, я дуже рада, дуже-дуже рада.
Тут дуже багато.
Я теж дуже нагадую.
І не тільки я, а ми всі. Ой, що це? О, моя любима конфета українська.
Я не знаю, що за конфети, тому.
Це оця, е, знаєш, м'ятна, так як я люблю плюсик, це всяке фруктове.
Оце така.
Дивіться, флаг України, синьо-жовта.
Угу.
І вот, це ще одна мисочка солодкого.
Ставимо. Але все рівно тут нічого не вміщається. Ця більше, ніж оця.
Це дивись, теж, тут теж класно, бачиш? Мама, зачем ти береш?
Мам.
Просораєш нас.
М.
Угу. Та ладно, нехай візьму.
І тут печенье. Давайте попробуємо печенье, яке на вкус.
Окей.
Угу. І будемо оцінити десять із десяти.
Так, тобі.
Чи ні?
Ні, просто. Бо я думаю, це все.
М.
Бабусі подякувати позвонити.
Вкусно. Бомба.
Класно.
Бабуся купила ці всі цукерки. Подякуйте, подзвоніть бабусі.
Угу. Вот.
І відео.
Тут дуже тут по-любому є десь шість кілограм, мам.
М, Мам,
Да.
Я хочу ромашки дуже сильно.
Угу. І це все нам.
а ти що, бабуся пошутувала?
Пока. Кстати, печенье смачне.
Дуже вкусно.